Не дозволю себе дражнити. Одного разу засмучений віслючок прийшов до мами. Сльози от-от були готові политися з його оченят. Нещодавно віслючкова родина оселилася на новому місці і малюк ще не знав нікого з місцевих дітлахів. Що трапилося? стурбовано запитала мама. Мене всі дражнять, відповів віслючок. А як саме тебе дражне, уточнила мама. Кажуть на мене вухастий, а ще віслючок товстий бочок, проказав малюк і голос його затремтів. А що робиш ти, коли тебе дражнять? продовжувала розпитувати мама ослиця. А що я можу зробити? Просто мовчки йду від образників, а потім сумую на самоті, зізнався віслючок. Мама ніжно погладила його поголовця. Чому мене ображають? спитав вісочок. Хіба я зробив щось погане? Сумна сльоза скатилася по його щоці. Ні, любий, це не тому, що ти поганий. Негарний чи нерозумний. Просто всі ми різні. Маємо різну зовнішність і різні характери. А ці дітлахи тебе ще не знають, відповіла мама аслиця Колись і мене дражнили. Невже як? зацікавився малюк. Довго ухою товстункою, усміхнулася мама. Спочатку я вирішила не зважати на своїх привників. І вони перестали дражнитися? з надією запитав височок. Ні, мовила мама. Натомість мені ставало дедалі неприємніше. Тоді я почала дражнити їх у відповідь. І це допомогло, зрадів віслючок. Ні, знову сказала мама. До того ж я зрозуміла, що стаю такою, як вони. І що ти зробила? спитала маля. Я перестала вражатися, більше не тікала від них і показала, що я розумна та сильна. Я сміхалася у відповідь кривникам. Тоді образи й закінчилися. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку, узявши м'яча. Невдовзі він побачив своїх образників. Привіт, віслючок, товстий бачок, вигукнула єхідна. Привіт, відповів віслючок і всміхнувся. Ніхто з тобою не дружитиме, бо ти віслючок товстий бачок, продовжувала яхідно. Вона чекала, що малюк не витримає, і розплачеться. До того ж ти вухастий, приєднався до подруги Бобер. У кожного з нас свої переваги, відповів віслючок і всміхнувся ще ширше. Зате я добре чую. Ти ще й упертий, втрутився у розмову вовчисько, вишкіривши зуби і намагаючись налякати малюка. Не впертий, а наполегливий і дуже цим пишаюсь. І віслючок гучно розсміявся. Образники наче оніміли. Їм стало зрозуміло. Дрожнити віслючка далі не варто. І тепер вони не знали, що робити. А тут якраз підійшли інші звірята. Що тут у вас відбувається? поцікавилась Тигриня. Я тут недавно тож мало кого знаю, промовив віслючок. А мені так кортить пограти у футбол. Ось і збираю команду. То ходімо з нами. Сказав ведмедик, ми покажемо, де тут футбольне поле. Там і пограємо. Усі разом звірята весело провели день, а вісочок забив найбільшу кількість голів. Настрій у всіх був чудовий і ніхто більше не дражнився. Ввечері мама запитала в сина, як минув твій день? Бачився з образниками. Так, матусю, бачився. Але, думаю, більше мені ніхто не дражнитиме. Бо ми всі в одній команді, хоч і дуже різні, відповів Віслючок і усміхнувся.